До нас вже доєднується Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, вітаю.
Ну, сьогодні українці розділилися на тих, у кого Київстар, і на тих, у кого інші мобільні оператори. І мережу заполонили меми про цю ситуацію. Жартували навіть, що хакерську атаку на Київстар здійснили, бо в російських шахедах виявили їхні сім-картки. Ну, це жарти, але якщо говорити серйозно, то що це? Погана погода не дозволяє росіянам атакувати нас ракетами масовано, так як вони би сподівалися, і тому вони намагаються вдатись до іншої тактики, позбавити нас зв'язку, чи це все ж таки, можливо, якась помста за нашу хакерську атаку вже на їхню податкову службу?
Будь-яка війна, вона має декілька складових, навіть скажу не декілька, багато складових. Це не тільки бойові дії безпосередньо в зоні бойових дій з використанням класичних підрозділів та засобів, інструментаріїв війни. Це не тільки інформаційна війна, це не тільки війна спецслужб, агентур, агентурної мережі, як внутрішньо, так і зовньо. Це ще і економічна війна, це ще і технічна, технологічна війна. Тобто, про що йдеться? А саме ця атака на Київстар є невід'ємною частиною війни, коли уражаються об'єкти або інфраструктурного порядку, або технологічного порядку. В даному випадку це був об'єкт зв'язку. Багато хто у нас в Україні користується саме Київстаром. Отже, деяка частина тилової України залишилась без зв'язку. Це ось такий також вплив росіян безпосередньо на ситуацію в Україні як елемент війни. Тому цьому немає чому дивуватися. Головне, щоб з цього були зроблені відповідні висновки і антихакерські методи, вони використовувались відповідними компаніями, не озираючись на те, мають вони якийсь стосунок до Сил оборони України чи ні. В будь-якому разі у нас на сьогодні під прицілом Росії майже будь-яке підприємство, виробництво, компанія, корпорації і так далі.
Ну, питання, яке у зв'язку з вищезгаданими подіями виникло у багатьох українців, і ми з колегою обговорювали це також перед ефіром. А чому ж вони ще на початку повномасштабного вторгнення так не зробили? Тому що залишитись без зв'язку для українців зараз це теж доволі страшно.
Так, дійсно, це є великою проблемою, і тому той, хто має дві сім-картки, той, ну, все ж таки якось пережив цю ситуацію. Тому і раджу усім мати по дві сім-картки різних операторів. Це вже не примха, а це необхідність в наших реаліях. А що ж до початку повномасштабного вторгнення, то я не виключаю, що така атака, вона стала можливою тільки через деякий час, бо було активізовано відповідні ресурси. Також є відповідний захист у Київстару, він є, як і у будь-якої іншої ресурсу. Ну, наприклад, не так просто взламати державний сайт там якоїсь державної установи або якоїсь компанії. Хакерські атаки, вони відбуваються, але щоб максимально успішно і щоб все так лягло одразу, а це відбувається дуже рідко. Отже, я не виключаю, що на той момент в них не було такої можливості. А зараз ця можливість з'явилася. Чим це пов'язано? У мене відповіді на це питання нема. Але те, що дійсно таке вікно можливостей вони мали, ми бачимо по сьогодні.
Ну, як ви правильно зазначили на початку нашої розмови, війна, вона має кілька вимірів. Так, це і інформаційна складова, і отака незрима хакерська складова, так звана гібридна, так, і безпосередньо самі бойові дії, які відбуваються на фронті, на ґрунті. Так, давайте повернемося до аналізу того, що відбувається на фронті. Сьогодні отримали хорошу звістку про те, що над одним із териконів, який входить в межі міста Горлівки, на кінець-то знову підняли український прапор від 2014 року. Так, як оцінюєте цю ситуацію? І навіть не сам факт, а те, як вона була проведена, наскільки було стримано інформаційний шум навколо цієї операції, як оцінюєте цей бік?
Ну, насправді, росіяни, вони вже давненько піднімали там паніку, що щось відбувається на північно-західному напрямку секторі від Горлівки, що там є загроза для териконів. Тому на відповідних майданчиках своїх інформаційних так званих Z-пабліків вони там вже панікували. Але дійсно, те, що зараз було реалізовано саме цю операцію та звільнено терикон, це багато про що каже. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що на сьогодні терикон є не менш важливим, аніж будь-яка інша позиція, тому що це висота. Дуже важливо під час бойових дій це фактор утримання висот, панівних висот. В нас На сході немає якихось великих перепадів висот природних за ландшафтом, за рельєфом, а є саме терикони, які, ну, такі собі місцеві гори, назвемо це так. І саме вони відіграють дуже важливу роль саме в коригуванні артилерії, отриманню відповідної розвідувальної інформації, даних, що відбувається навколо. А також, якщо це дозволяє, їх іноді можна використовувати навіть для ведення вогню. Отже, терикони та логістика – це дві основні речі, які треба на сьогодні, які необхідно на сьогодні контролювати в першу чергу саме в цих локаціях на сході, де відбуваються боєзіткнення.
Ну і ще одну дивну ситуацію ми спостерігаємо на Авдіївському напрямку. Є повідомлення про те, що там ворог перестав застосовувати, власне, регулярні військові частини. Так, в бій ходять або так звані представники ДНР, ЛНР, або штормзети. Як це пояснити? Вони перегруповуються для нового типу атаки на Авдіївку, тобто зберігають наразі живу силу регулярної армії?
Так, вони дійсно накопичують на сьогодні ресурс для розпочатку вже третьої хвилі наступу на Авдіївку. І вони не просто там цей накопичують ресурс, вони перегруповуються, вони компенсують втрати, які мали ті чи інші підрозділи, відновлюють їх боєздатність. І переважно це стосується саме регулярних підрозділів. Це не означає, що вони взагалі там не ходять в атаки. Ні. Регуляри по деяким напрямкам все ж таки підтримують дії першого армійського корпусу. Переважно це саме перший армійський корпус, він діє майже по багатьом напрямкам, що в північному, що в південному секторі під Авдіївкою. Іноді застосовується 55-го МСБР, 74-го МСБР, тут саме регулярних військ, але переважно, що підрозділи 2-ї загальновійськової армії, що 41-ї загальновійськової армії, вони саме готуються до третьої хвилі, яка може відбутися напередодні Нового року. Тобто після, можливо, десь в районі 20-х або після 20-го вже грудня.
Ну і окрім Авдіївського, як зазначає бригадний генерал-командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, росіяни розпочали масовані наступальні дії ще й на Мар'їнському напрямку. Зацитую, активно ворог застосовує авіацію, керовані авіабомби. За 2 доби 19 авіаударів. Навала триває. Наші воїни тримають стійко там оборону. Що на цьому напрямку відбувається і навіщо саме Мар'їнка росіянам? Там же ж немає міста.
Для просто галочки, назвемо це так. Дійсно, вона вже не буде відігравати якусь таку велику роль, тактичного значення навіть. Але їм потрібно щось мати, скажімо так, на заміну тієї ж самої Авдіївки. Бо 10 жовтня вони ставили за мету дуже швидко оточити та захопити Авдіївку, щоб було про що розповідати Путіну, усім там споживачам інформаційного фастфуду в самій Росії, в новорічну ніч якесь робити звернення до росіян, мовляв, ось в нас чергова епічна історична перемога, захопили маленьке містечко Авдіївка і все таке інше. Але ми бачимо, що їм це не вдається. Отже, російське командування, воно розуміє, що Путіну щось треба показати своєму плебсу на Новий рік, або хоча б під так звані вибори. Тобто два дедлайни.
Ну, він перед тим, як себе проголосити на наступний термін, хотів Авдіївку, щоб йому подарували, і нібито на цій хвилі сказати: дивіться, який цар сильний, який цар хороший, давайте мене на трон ще раз. Ну, там би він все рівно на трон сів ще раз, але під таким соусом нібито, от бачите?
Саме так. Отже, в них є два дедлайни. Перший дедлайн – це Новий рік, другий дедлайн – це саме так звані вибори президента. І під ці дедлайни вони будуть коригувати плани. Або це буде Авдіївка, або це може бути щось інше. Розширення плацдарму біля Бахмуту, Кліщіївка, Андріївка, Богданівка. Або це буде Лимано-Куп'янська вісь, це може бути село Синьківка, або це буде Мар'їнка, або незабаром розпочнуться ще наступальні дії в напрямку Вугледару, тобто там загроза зростає. Це може бути Вугледар. Ну, тобто вони розглядають ці варіанти. Не факт, що їм це вдасться, звісно ж, але вони використовують їх як для плану Б.
Ну, якщо говорити вже про більш глобальніші речі, так, не про тактику, а про стратегію, то бачимо сигналів все більше про те, що росіяни збираються грати вдовго, і ця довга – це не про 2, 3, 5 років, це про десятки років або 15-20 років і про кілька поколінь. І ці свідчення тільки додаються. Це не лише про те, як вони переходять на військові рейки, не про те, як вони вмикають свої станки, верстати і військові підприємства, а ще й про те, як вони ставляться до виховання своїх майбутніх поколінь і чим вони їх прокачують. Так? Ну, є інформація про, так би мовити, молодіжку, ці рекрутингові центри, де навчають хлопців передпризивного віку воювати, так, але є ще і інші фактори. Ми нещодавно мали розмову із Павлом Лисянським. Пам'ятаєш, Ніно, він розповідав нам про дітей, яких з України забирають з іншою метою, аніж просто аби поселити в російські родини.
Ну так, ідеться про те, що на Росії існують і для вкрадених фактично підлітків такі собі центри військової підготовки з наступною мобілізацією. Тобто їх прокачують ідеологічно і виховують майбутніх воїнів, які будуть готові й далі вмирати за Путіна, тому що свої уже закінчуються. Що про це відомо і які ще фактори говорять і вказують на те, що це дійсно стратегія не на якісь 2-3 роки, а на десятиріччя?
Ну, ми повинні бути морально готові до того, що після закінчення війни, навіть коли ми повернемось до кордонів 1991 року, у чому я не сумніваюсь, це буде. Але навіть після цього війна не закінчиться. Бо з таким сусідом, як Росія, загроза буде існувати завжди, особливо з тією філософією, з тим фундаментом, який закладено було не тільки за ці роки, а набагато раніше. Десятки, десятки років та поколінь тому до того. А що ж до вкрадених дітей з України, то це класика також, коли саме громадянина однієї країни крадуть окупанти і перевиховують, переформатують його світогляд, роблячи з нього зброю проти саме тієї країни, громадянином якої він є насправді. Тобто це класична метода, яку використовували в багатьох війнах, історично так склалося, хоча вона відійшла загально від такого розповсюдження, це більш середньовіччя, та до середньовіччя це було розповсюджено, але Росія це і є середньовіччя, тому такі методи вони використовують, і для них переформатація світогляду людини це є властивим і це є їх основний напрямок пропагандистської і не тільки пропагандистської діяльності. Тому, на жаль, дійсно є такі установи і відбуваються такі події. Українських дітей намагаються підготувати для того, щоб воювати саме проти України.
На жаль, так, маємо такого підступного ворога і розуміємо, що амбіції їхні імперські, вони не просто так називаються імперськими амбіціями, так, і йти вони можуть дуже далеко. І хотілося б, щоб і наші союзники на Заході розуміли всю глибину цього задуму російського і не думали про те, що як би там не сталося за кілька років, можна відновити бізнес as usual, так? І для цього свідчать ще й такі рекомендації, які кажуть, щоб ми наразі закріпилися на позиціях і підготувалися до наступного контрудару, який, можливо, станеться у 2025 році. Як ви ставитеся до такого типу заяв?
Ну, я скажу так, в нас загально будь-які рубежі, які ми займаємо, тобто просуваємо, звільняємо території, ми закріпляємось там, та й одразу там починає формуватися оборона. Це важливо. І фактично усі ті території, які були звільнені у 2022 році, наприклад, там одразу формувалася оборона. Приклад, найяскравіше на сьогодні. Ми постійно чуємо про інтенсивність бойових дій по Лимано-Куп'янській вісі. А що таке Лимано-Куп'янська вісь? Це адміністративна межа між Харківською та Луганською областями, і територія ця була звільнена у 2022 році. А росіяни ніяк не можуть її прорвати. Чому? Тому що там нема оборони? Ні, тому що там оборона почала одразу формуватися після того, як території були звільнені, закріплені наші позиції, і розпочався процес формування лінії оборони, які саме зараз росіяни, ну чому зараз, з кінця травня та початку червня вони інтенсифікували свої наступальні дії саме по цим напрямкам і не можуть прорвати. Тобто оборона – це важливий елемент, який повинен бути майже по всім напрямкам, не тільки вздовж лінії боєзіткнення, а й на кордоні з Російською Федерацією, на кордоні з Білоруссю і навіть в тиловій Україні необхідно, щоб в кожній області були відповідні захисні фортифікаційні споруди та інше, тому що все може відбуватися непередбачувано. Але з іншого боку, сам формат ведення бойових дій може розрізнятися. Це він може бути як оборонного типу, так і наступального. Якщо ми говоримо про перспективу 2024 року, то особиста моя думка така, що в нас буде розвиток оборонних дій як мінімум по трьом плацдармам. А це саме Запорізька область, Донецька область та межа Луганщини та Харківщини, Лимано-Куп'янська вісь. Ось це будуть переважно лінії оборонного типу. Хоча іноді може відбуватися навіть з нашого боку щось несподіване. Бо ми якраз етер і розпочинали з теми Горлівки, де ми повернули контроль над одним з териконів. А є ще лівобережна Херсонщина, яка також може нас стало дивувати, ну, наприклад, у тому ж самому 2024 році.
Ну, за подіями там ми стежимо із таким стриманим оптимізмом. А аби нам було чим іще воювати, президент Володимир Зеленський зараз у Сполучених Штатах, і встиг він вже там зустрітися із представниками оборонного бізнесу, і він також озвучив таку ідею про спільні американсько-українські заводи і про спільні німецько-українські заводи з виробництва озброєнь. Яка перспектива взагалі і які реалії такого процесу?
Перспектива дуже райдужна, скажу так. Дійсно, нам це потрібно, але якщо дивитися реалістично на ці задачі, виконання цих задач, то це можливо після закінчення війни. Є, відповідно, деякі аспекти, деякі галузі, де це можна розпочинати зараз, але якщо ми говоримо про якесь велике виробництво, то воно буде знаходитись під загрозою з боку атак російських окупантів. Тому треба...
Ну, але воно може бути не в Україні.
А воно може бути не в Україні, але ж ми говоримо і про те, що необхідно для України. Так чи інакше, але нам виробництво на нашій території також необхідно. Це відродження виробництва важко броньованої техніки, середньо, легко броньованої техніки. Саме те, що працювало в нас. І ми експортували, нагадаю, той самий танкоплот, наприклад, йшов на експорт в Таїланд, або БТР-4, один з найкращих на пострадянському саме територіях, бувших країнах СРСР, жодна з цих країн не змогла зробити настільки якісний БТР. Навіть у Росії усі її БТРи, вони поступалися по якості нашому БТР-4. Отже, цей БТР мав також досить такі непогані експортні перспективи. І в деякі країни він також постачався на експорт. Тому нам треба буде це відроджувати також, але вже після закінчення війни, тому що ризики, ризики, ще раз ризики.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що доєдналися сьогодні ввечері до нашого ефіру. Дякуємо за, як завжди, якісну аналітику і за широку розмову. Проговорили про дуже багато речей, як суміжних до фронту, так і безпосередньо про те, що на фронті діється. Дякуємо вам. З нами у завершальній на сьогодні частині головного за день ми говорили із Олександром Коваленко, військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив».